В сімсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України Полтава у скорботі. Біля Свято-Успенського собору проводжали в останню путь трьох полеглих воїнів.
Ми в боргу перед вашою пам'яттю. Шановна громада, вшануємо тишею пам'ять воїнів-захисників України.
Вірний військовій присязі сімнадцятого квітня загинув п'ятдесятидворічний захисник, полтавець капітан Андрій Коротков. Курсант вищого зенітно-ракетного училища, згодом командир зенітного взводу зенітної ракетної артилерійської батареї. Захищав країну з початку повномасштабного вторгнення. З квітня цього року був помічником начальника П П О відділення протиповітряної оборони військової частини. Із сумом та вдячністю згадують його побратими.
Гарною людиною був. Ми вчилися разом і служили ось два роки разом. Бачили останнє. Вівторок, як він уїжджав. Обнялись, він поїхав. А наступного дня вже його не стало.
тридцятидев'ятирічний полтавець Ігор Горнаженко, позивний «Сієста», поліг п'ятнадцятого квітня біля населеного пункту Терни, що на Донеччині. Народився в родині військового, вчився у тридцять третій гімназії та кооперативному університеті, служив у першому штурмовому відділенні другого штурмового батальйону військової частини.
Приходжу вшанувати їхню пам'ять. Вдячні за те, що вони захищають нас, тому що є тут спокійне життя і є то, що кожного дня гибнуть наші герої.
дванадцятого квітня загинув в бою за Україну п'ятдесятиоднорічний старший сержант-стрілець Роман Сіданич. Понад півтора року перебував на передовій лінії. Отримав важкі поранення біля села Солодке Волноваського району Донецької області.
Заходив до нас в навчальний заклад провідати е, свою дружину, завжди е, був впевнений в собі, заспокоював нас під час нашої розмови. Ми переможемо, е, правда за нами. Буквально перед дванадцятим квітням, що це сталося таке горе, в нього теж було поранення. Він е, сам самотужки е, доставав осколок свого тіла. Саме такі випадки властиві героям, які безпосередньо нас боронять. У нього е, залишилася е, дитина, яка навчається в нашому закладі, Ярослав у шостому класі.
Полеглих військових Романа Сіданича та Андрія Короткова поховали на Затуринському кладовищі, Ігоря Горнаженка на Росошинському кладовищі під Полтавою.